Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Любі мої діви, настав ваш час дивитися на серпень місяць, що вас чекає. Дивимося просто зараз. Але не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і, звичайно, написати щось дуже-дуже приємне в коментарях. Це допоможе мені розвивати свій канал і це допоможе ще більше надавати вам цікавої інформації для вашого е, майбутнього, для того, щоб ви трансформували себе і щоб у вас все було добре. Поїхали! Перше, що нам з вами треба подивитися, це загальний гороскоп, що у нас тут цікавого чекає наших неймовірних дів. Давайте дивитися. Давайте першу карту сигніфікатор, як завжди. Ієрофант. Дуже цікава карта. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що... Ой, вибачте, не ієрофант, відлюдник, відлюдник. Боже, що, що це мене вже... Цей. Відлюдник. Це карта пошуку, це карта цікавих подій, це карта самотності. Бо я вам можу сказати, що діви, вони, в принципі, по своїй природі доволі само-, самітники. І їм комфортніше, от, до речі, напишіть мені в ком-, в коментарях, вам комфортніше, діви, знаходитися в оточенні дуже великої кількості людей, чи вам комфортно, коли ви са-, знаходитесь в самотності? І я впевнений, що багато хто з вас напише про самотність, тому що саме самотність допомагає вам в вирішенні дуже багато ваших якихось ситуацій життєвих, і вона по-, допомагає концентруватися. І це і вирі-, і вирішувати, до речі, дуже багато х-, гарних подій. Далі дивимося. Ваше життя на цьому, в цьому місяці а, прийде дуже багато таких а, позитивних речей, які будуть змінювати вас, які будуть давати вам а, а, наснагу, які будуть давати вам навчання, які будуть, а, ну і це, до речі, це навчання не пряме, там, що ви там чомусь будете вчитися там, математиці чи біології. Ні, навчання, ми говоримо про кармічні навчання. Тому а, люди, які будуть у серпні в вашому житті з'являтися, вони будуть виключно працювати з вашою енергією і будуть допомагати вам у вирішенні дуже багатьох ваших життєвих ситуацій. І не смійте мені, бо я знаю, що оця карта відлюдника ваша, ви дуже часто кажете, та ні, краще я посиджу вдома, я нікуди не піду. Слухайте, якщо вам будуть якісь пропозиції кудись піти погуляти, з кимось поспілкуватися чи познайомитися, будь ласка, не ігноруйте цю, цей, цей шанс змінити своє життя. Повірте мені, Всесвіт спланований в цьому місяці так, щоб допомагати вам у вирішенні ваших цих запитань. Далі, я скажу так, що цей місяць налаштує вас на таку вібрацію, що ви будете доволі з холодним розумом ходити. І це допоможе вам у вирішенні, до речі, деяких моментів з приводу стосунків з людьми, які вам раніше здавалися дуже цікавими, дуже такими, знаєте, своїми, як то кажуть. І ось якраз цей місяць він допоможе проявити цих людей як в позитивну, так і в негативну сторону. І ви побачите, що деякі люди, які вам здавалися раніше поганими, можуть стати для вас кращими друзями. І навпаки, якщо люди якимсь чином були для вас кращими друзями, можуть проявити себе в негативному форматі. В цілому місяць мені подобається для вас, будуть дуже багато е, таких позитивних подій, але будуть і моменти, е, які будуть вас змушувати виходити з себе і дратуватися до неймовірного стану. То я вас дуже прошу, будь ласка, максимально себе стримуємо, бачимо реальну подію, бачимо реальну причину подій і фокусуємося на позитивних вібраціях. Кохання. Що у нас тут такого цікавого? Зараз подивимося. Дивіться, я дуже рідко таке кажу, бо, знаєте, мені так, знаєте, самому трошки дискомфортно, все ж таки, знаєте, навчили мене батьки бути, щоб слово секс – це щось таке, знаєте, дуже жахливе і, і дуже, ну, типа, цього треба соромитися. І все своє життя я, знаєте, так, знаєте, соромлюсь цього слова, як тільки можу. Але, будучи вже професійним експертом в своїй сфері і вже майбутнім психологом, я можу сказати, що для мене слово секс перетворюється в щось дуже значуще. І в стосунках, в вашому випадку, це також в цьому місяці буде проявлятися. Тому, друзі, зверніть увагу на ваші сексуальні вібрації з вашою другою половиною. Чому? Тому що в цей місяць будуть проявлятися дуже багато аспектів сексуальної енергії. Вам може, може, е, треба буде попрацювати з своєю другою половиною, якщо вона, звичайно, у вас є, попрацювати з сексуальними вібраціями. Тобто, може змінити якусь сексуальну сексуальність вашу змінити, додати ваші стосунки сексу, може вам не вистачає, чи проявити правду про сексуальні ваші вподобання. Це також дуже важливий момент в стосунках. Бо якщо ми говоримо про секс, це необ'ємна, невід'ємна частина нашого з вами існування. І коли він якісний, Це дуже добре для вашого розвитку енергетич-, енергетичного, особливо, коли ми говоримо про жінок. Особливо, коли жінка отримує повну сферу своїх сексуальних задоволень, вона сильно трансформується, вона сильно піднімається. І знову ж таки, питання до чоловіків тепер. Якщо ви не віддаєте своїм жінкам і самі не насолоджуєтесь сексуальними, знаєте, моментами, то це може призвести до дуже поганих ваших е, життєвих аспектів. Бо насправді секс впливає на дуже багато аспектів нашого життя. І якщо вам здається, що прийти додому, швидесенько зайнятися сексом, знаєте, як почистити зуби бігом, бо не хочете цього, знаєте, то це говорить про що? Або те, що ви а, ленива людина, так? Або те, що говорить, що ви не кохаєте свою другу половину, або говорить про те, що ви не знаєте, що подобається вашій другій половині. Тому що секс не може бути на дві хвилини. Ви повинні розуміти, це не забіг кудись, що там швиденько. Але ми, якщо ми, звичайно, не говоримо про якісь аспекти фізіологічні, що ви дуже швидко е, закінчуєте. Тому, будь ласка, проявіть свої сексуальні я. Якщо ви не маєте зараз партнера, з яким можна займатися сексом, то знайдіть його, шановні. Бо я знаю, що дуже багато самотніх людей принципово зациклюються на тому, що не, ні, не можна ні в якому випадку зустрічатися просто на секс. Це, типу, треба емоції, треба там е, три дні, е, три місяці прозустрічатися і тому подібне. Друзі, відносьтесь до цього трошечки простіше. Я не кажу, щоб ви лягали під кожного зустрічного. Ні. Я кажу лише про те, що ніхто сексуальну енергію не відміняв. І якщо вам дуже хочеться зайнятися з кимось сексом, шукайте собі партнера, навіть якщо цей партнер, ну, не буде з вами надовго. Давайте вчитися в індійській культурі, де сексуальна енергія – це невід'ємна частина нашого з вами світу. І що б вам хто в релігії не роз-, не розказував про секс, друзі, секс – це здоров'я. Секс – це здоров'я не тільки фізичне, а й ментальне. Тому пам'ятайте про це. Ну і, звичайно, хочеться, щоб ви максимально цей місяць присвятили сім'ї і е, розвитку сімейних стосунків. Тому фокусуйтеся на в цьому місяці на гарних аспектах. Робота і гроші. Зараз будемо дивитися, що нас з вами чекає в цей день. В цей місяць, вибачте. Що там нам гроші несуть? Дівам.
Ось клас. Дивіться, по-перше, для тих, хто хотів розпочати власний бізнес, серпень ідеальний для того місяць. Не розпочати, а підготовку зробити. А ось у вересні вже почати цей бізнес робити. Якщо ви хотіли об'єднатися з якимись партнерами для, знову ж таки, власного бізнесу, також можете об'єднуватись. Ви знаєте мене, що я не дуже гарно ставлюся до партнерства в бізнесі. Чому? Тому що я вважаю, що це трошечки неправильна енергія, особливо якщо ви маєте різні вібраційні фони. Тобто, може, у вас є одна ідея, але у вас абсолютно різні думки з приводу цієї ідеї. Тому в більшості, ви, коли ви по статистиці взагалі цілком партнерства і самотнього бізнесу, то найчастіше розпадається саме партнерство. Тому я, знаєте, до цього так ставлюся дуже скептично. Але вам показує, що в серпні місяці, якщо ви об'єднаєтесь з якоюсь людиною, то велика ймовірність того, що разом ви зможете побудувати дуже гарні стосунки з бізнесом. Особливо, якщо це, наприклад, якийсь сімейний бізнес, де вимагає між собою об'єднатися там чоловік і дружина, чи два брати, чи дві сестри, чи батько і син, щось у такому форматі. Далі, фінансово буде дуже, з одного боку, складно, тому що буде дуже багато випробувань Всесвіту, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ви на своїй стороні. Але якщо ви планували, наприклад, поїхати за кордон працювати, то серпень місяць саме Діви для вас. Тобто він допоможе вам енергетично вирішити ваші фінансові проблеми. Це якщо ви не маєте грошей і не знаєте, куди дітися. І відкриє вам дуже багато таємниць. Вам почнуть з'являтися в ваше життя, почнуть з'являтися люди, які почнуть вам допомагати на, і е, вирішувати ваші питання фінансові. Гасити кредити в цей місяць ідеально, тому що воно допоможе вам. Е, тобто, якщо ви в цей місяць максимально сфокусуєте на тому, що вам потрібно погасити якийсь кредит чи заборгованість, вам допоможуть Всесвіт максимально його погасити. Тому збирайте кошти і віддавайте, і більше не потрапляйте в цю пастку. Бо я завжди казав, що е, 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 кредити – це пастка. Чесно, я ніколи в своєму житті не брав кредитів, і я вважаю, що це, ну і навіть якщо я там у когось е, гроші позичав, мені було так важко, я не знаю просто. Я не знаю, я, мені хотілося якомога швидше віддати цій людині ці кошти, щоб про це все забути, щоб не бути винним нікому. Тому, друзі, якщо у вас така ж ситуація, будь ласка, якомога швидше віддавайте ці борги. І серпень місяць для цього вам допоможе. Ну, а в цілому я можу сказати, що ідеальний день, ідеальний місяць для того, щоб змінювати ваші, вашу роботу, якщо ви хочете кудись поїхати, кудись заробити, це ідеальний місяць. Тож користуйтеся, друзі.
І останнє, але не останнє по значенню, це наше здоров'я. Що нам цікавого пропонують карти і що нас чекає по здоров'ю? Останній місяць літа, звичайно, нам хочеться максимально вже встигнути відпочити. То, звичайно, по здоров'ю я рекомендую вам багато відпочивати, тому що вересень місяць вже несе більш такі, ну, серйозніші вібрації, аніж просто ви якимсь чином е, е, відпочи-, зможете відпочити. Тобто вони набагато сильніше, набагато буде більше роботи і тому подібних речей. Але я хочу вам сказати про те, що е, ось максимально відновіться, все ж таки, якщо ви працювали всі ці два місяці, не вилазили з роботи, і, і вам вже ви втомилися, то максимально витрачайте на те, щоб е, відпочити. Тому що саме відпочинок допоможе вам вирішити дуже багато проблем по здоров'ю. І не тільки по здоров'ю, не тільки фізику, а ще й ментальне, і психічне здоров'я. Тому, будь ласка, максимально використовуйте цей місяць на те, щоб відпочити. Вже останні дні сонечка, знаєте, ось в такому плані, є, про що, ось про що я кажу. Далі, що ще цікаве, вітамінки дуже, в дуже багатому такому, знаєте, спектрі зараз будуть вітамінів. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість і необхідність, саме головне, зараз попрацювати з вітамінами, якщо вам потрібно якісь вітаміни, звичайно, користуйтеся лікарями, консультуйтеся, точніше, з лікарями і запитуйте, там, провіряйте, перевіряйте, чи які у вас вітаміни не хва-, не вистачає. Але пам'ятайте, що у нас вже дуже багато вітамінів, які ще можна е, з'їсти в цей період, і е, користуйтеся саме цим. Відпочинок і гарне фізичне навантаження допоможуть вам пройти цей місяць дуже добре, в гарному енергетичному і фізичному стані. Ну і, звичайно, якщо у вас будуть якісь навіть хронічні захворювання в цей місяць, то не хвилюйтеся, вони пройдуть для вас, для вас доволі швидко і доволі просто. Тому ось така у нас інформація для наших неймовірних дів. Ну що, діви, я бажаю вам неймовірного класного серпня. Насолоджуйтесь своїм життям. Я впевнений, що у вас все вийде. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Хай щастить!